Її ранок починається із комірчини. Тут на неї чекають двоє вірних друзів. Лопата і мітла кожного ранку допомагають боротись з кучугурами снігу. Щоправда, для 75-літньої жінки кожен такий бій як останній.
Вся мокра, спина починає собі боліти, бо то в это, а то тяжесті.
Та важко не лише через тяжку працю. Болить серце, бо нещодавно помер чоловік, а жінка заледве назбирала грошей, щоб його поховати. Їй уже сьомий місяць не платять зарплати.
Я просила, щоб мені хоч дали хоч одну зарплату, щоб поховати. Писала документ, заяву і принесла смерть і сказали: добре, добре, щось вам треба виділити. І ніхто не копійки.
Жінка наважилась нарешті піти в будинку управління і все з'ясувати. А тут уже зібрались понад два десятки колег. Всі вони теж уже півроку без зарплати.
В середу 13 дворникам дали зарплату, мені не дали. А в мене дитина в лікарні була, я була в лікарні. Усе збирала фляжки, збирала папери і желізо, що ті мої жителі виносили і здавали, і зато купляла хліб.
Свій похід вони між собою називають повстанням. Та начальника чомусь ніколи немає на робочому місці.
Він нам обіцяв, значить, він нам дасть.
Проте нині їм пощастило.
Та коли кінець місяця?
Я ще раз кажу, нема грошей, рахунки заблоковані. Чому йдемо через це? Як ви не хочете розуміти?
Ну то як, половину вистачило, половину не вистачило.
Не хватило, то що, треба було дати кожному по 10 гривень. Виходило.
Начальник переконує, винні мешканці, які майже мільйон заборгували за квартплату. Тому будинкоуправління не може розрахуватись за вивезення сміття, ремонт ліфтів, тепломереж тощо.
Виконавча служба заблокувала рахунок нам по цьому, в зв'язку з тим, що є заборгованість. Ми їм віддали відомість, вони зараз стягують ті гроші і вам будуть виплачувати зарплату.
Була я в лікарні, я до вас не ходила за грошима, позичала.
Як ваше прізвище? Як ваше прізвище, нагадайте мені?
Гурман. Була дитина моя в лютому в лікарні. Я не мала неї чого дитині в лікарню занести.
Як ваше прізвище питаю?
Я ходила по сусідах, просила, Гурман. Я ходила по сусідах, просила, їсти хотіла. Мене ще.
Гурман. От вам зараз виконавча служба виплатить 5655 гривень.
А мені не викинули. А мені
Це уже жінки чули. Та на паперах виконавчої служби зарплати не збігаються із тим, що їм насправді заборгували.
Там зовсім не та сума, що має бути на руки. І починаєте вішати, вибачте за слово, що це. Ну набагато менше. У мене, наприклад, на 600 гривень менше.
Тому вимагають виписки із бухгалтерії за кожен місяць.
Та ми вже скільки просимо того.
Та прийдіть візьміть собі бухгалтерію, вам дають.
Та не дають, ви що розумієте, що не дають?
Я не вірю, що не дають.
Насправді ж за військовий ЖЕК уже взялись правоохоронці. За невиплату заробітної плати прокуратура ще в грудні порушила кримінальне провадження. На той час двірникам заборгували 176 тисяч гривень. Зараз справу розслідують у Сихівському райвідділі міліції. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.